Наша реалізація. Да, да, міняйся.
Моє любиме, це шариками, хто перший лопне, ну.
Перші сорок років в дитинстві мужчини найважчі.
Такий ідеальний, вибач, я не готова до, до здорових стосунків.
І він їде по трасі такий. «У-у-у».
Тому що от я думаю, ну я не буду вставати, ну хоч на якусь команду не встану. Але, блін, чи танець, чи якось, е, яка- якийсь жарт. І я не можу не вставати на, на, на вас. Воно здається, що я комусь там підсужую, але, блін, дуже круто, дуже різноманітно.